О еже всех людей, сущих среди ужасов современной войны, оградите ангелами своими, сохраните всех нас от страха ночного, от стрелы, летящей во дни, от вещи во тьме преходящей, от ран, болезней, глада, разорения и иных бед. Господу помолимся. О еже утешити скорбящих людей земли нашей, войною разоряемых, и сохраните всех нас невредимых, Господу помолимся.
Мамо, я в окопі. Нас знову обстріляли. Є ранені. Та Бог мене зберіг. Я чув, що церква молиться за мене. Ти їм скажи, я теж молюсь за них. Ми з хлопцями, сьогодні, вставши зранку, молилися до Бога, хто як вмів. І кожний день я згадую домівку, дорогу, по якій колись ходив. Я чув, що ви молилися за мене. Не опускайте руки, Бог живий. До нас ракета щойно прилетіла, та не зірвалась, був лиш тільки шум. А знаєш, я навчився цінувати те, що колись буденністю було. Поглянувши вночі в прекрасне небо, я просто плакав. Я відчув тепло. По нас сьогодні снайпер працював. Та кулі дивом збоку пролітали. Це збіг обставин, тихо хтось сказав. Я твердо знав, що це молитва мами. А як там тато? Чи нормально все? Скажи йому, що буде усе добре. Я повернусь вночі, а може вдень, коли настане в нашім краї спокій. А як сестра? Напевно, підросла вже. Від мене передай її привіт. Вона за мене теж переживає. Скажи, все добре, хай спокійно спить. А знаєш, я повірив, що є чудо. Коли в кільці ми замкнені були, тоді молитва линула до неба. Я з Богом в тій молитві говорив. І в той момент невидимі її руки нас вивели, не знаєм навіть як. Хвалою переповнювалось серце. Я знав, що церква молиться за нас. Тут на війні я бачив вже багато. Та Бог нас береже, ми ще живі. Тому прошу, продовжуйте молитись, щоб спокій був, настали мирні дні. А ми сьогодні з хлопцями молились сердечно й просто, так як хто умів, щоб ця війна пошвидше закінчилась і щоб усі вернулись до домів, щоб жінка знов зустріла чоловіка, щоб матері побачили синів, щоб діти обійняли свого тата, а Бог війну скоріше зупинив.